А до нас суне якийсь скандинавський циклон, такий вітрюган. І з дощем вже починається. Бачите, який прийде і в Україну. Ми тут ближче, через нас пройде до вас. Ось так от, друзі. Я навіть занесла свої тюльпани. Ось, бо я боюся, вони такі високі, щоб цей вітер їх не поламав. Нехай <laughs> трошки вони в мене тут перебудуть. Шкода. От, і заливає дощ, і вітер такий сильний, тільки-тільки починається. Ну, ще буде. Ще зніму вам, але вітер холодний. У нас похолодало зразу з 23 на 10 градусів. Ось такий, друзі, скандинавський циклон. Чекайте і в Україні. Прогнозують, я читала. Майте на увазі, прикривайте свої рослинки, ховайте. Поїду, мабуть, в теплицю теж прикрию ще томати свої, бо вночі буде і 6, і 5 градусів тепла. Мабуть, для томатів це не дуже гарно. Так, друзі, продовжую вам показувати, що робиться. Прям з градом чи що? Оце то да, скандинавський циклон. Ой. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Елена Холланд 5, Українці в Нідерландах. І ми продовжимо рубрику «Що ми їмо в Нідерландах і що нам подобається, а що ні». Так, ось в Нідерландах полюбляють ось такі міні-снеки готувати. Їх можна готувати або в аерогрілі, або в духовці, або жарити в маслі в сковороді. У нас є аерогріль, тому ми любимо готувати в аерогрілі. Зараз я вам покажу. Зараз у нас в сирому вигляді ось такі снеки.
Оце мітболи, типу крокети. Це також. Всередині у них лапша. Це шматочки курячого філе в сухариках. А це такі маленькі фрикандели. От зараз ми їх поставимо в аерогриль, будемо готувати і потім витягнемо, і ви побачите, що це таке, як воно приготувалося, і будемо з вами куштувати. Значить, на коробці у нас заявлено, що треба готувати 200 градусів і 6 хвилин. Програму, в принципі, все одно яку, ну, можемо включити оцю курячу ніжку. Так, у нас програма тут от вибирається. Так, перша у нас куряча ніжка. І ставимо, тут 23 стоїть, ми ставимо 6 хвилин. Все, і вмикаємо. Залишилось 2 хвилинки. Вони майже готові. Отак от трошки ми їх пошейкаємо, як просить гріль. Висипаємо цю смакоту на тарілочку. Ось так, друзі. Дивіться, які вони стали симпатичні, апетитні. В Нідерландах зазвичай їх їдять і подають з майонезом. Отак, трошки майонезу, майо, як кажуть голландці, і кетчуп карі, соус карі. Ми любимо перемішувати трошки майонезу і трошки соусу карі. Зараз ми з вами будемо смакувати. Оцей мітбол, бачите, аж тріснув, в нього всередині м'ясо і різне пюре буває. Картопляне, мабуть. Берете отак мітбол, розмішуєте майонез із соусом карі. І от споживаєте таку смакоту. Він зараз гарячий, трошки вихолоне, і ми його з вами розламаємо. Так, ось так, друзі. Я відклала 4 штучки різні. Це мітбол, це бамі, це шматочок філе курячого в клярі, а це фрикандел. Розламуємо наш мітбол. Ось всередині тут таке м'ясне пюре з картопляним. Смакота. Далі дивимося, що всередині цього бамі. А всередині цього бамі лапша. Ще з чимось.
Розламуємо шматочок філе. Ну, філе як філе, шматочок м'яса. А може навіть це фарш. Я думаю, що це фарш курячий. І фрікандела. Це теж у нас фрікандел. Ось такий фаршик. Наче сосисочка, між сосисочкою і ковбасочкою. От. Така смакота. Оці різні снеки голландські. Пробуйте. Кому сподобається, пишіть в коментарях. Кому це подобається, кому ні. Нам інколи це подобається. Ну, можна сказати, навіть часто. Нік полюбляє і готувати, і десь на перекуси брати. Всім смачного, друзі! Трошки підготувалася до Великодня нашого. Застелила стіл такою скатертиною. Ну, веселіше вже, знаєте, весна, сонечко, квіти, яркість, зайчики, тюльпанчики. Ось такі свічки купила. Якраз вони сюди підходять в тон. В Ікеї по 99 центів. І, до речі, вони пахнуть. Гарний аромат, так що рекомендую. Ось, друзі, отакий весняний у нас стіл вже. Чекає великодної неділі. От, я думаю, що достоїть, нічого з ним не станеться. Це така скатертина одноразова. Я її купила на знижках. А ці в нас були підставочки. Ну, мені вже захотілося весни, свіжості і чогось новенького. Цей декор в нас ще стоїть з католичного Великодня. Я прикрашала до католичного, але ми ж не святкували. От, все так стоїть, свічки теж не запалювала ще. Чекає нашого Великодня. Ну і яйця, і шоколадні зайчики чи кролики. І ось такі солодкі качечки. Глядачі помітили, що такий симпатичний в нас декор. Так, мені теж подобається. Це гілочки верби такої крученої. От, але я не ставила її в воду, вона почорніла. Тому що все одно, якщо ставиш воду, вона довго не стоїть. От, вона так засихає. І такий красивий декор виходить.